Вітаю вас на каналі GreenPowerTalk. Сьогодні є чудові новини, але є і не дуже. Обмежувачі по напрузі для існуючих власників остаточно відмінили. Маєш домашню сонячну електростанцію – плати. Перерахунок боргів за двадцять другий рік знову перенесли. ен ка ер ка пе нарешті видало роз'яснення, в якому чітко прописали, що обмежувачі по напрузі не стосуються тих власників, які встановили сонячні електростанції до третього одинадцятого двадцять другого року, тобто дати виходу постанови. І чітко зазначено, що в правилах ніде не прописано, що О С Р можуть перевіряти наявність встановлення обмежувачів по напрузі або погрожувати припиненням зеленого тарифу або постачанням електричної енергії. Інакше виникне соціальна напруга. Ви ж з нами і готові підтримати соціальну напругу, якщо й далі будуть витирати ноги об Конституцію України. Разом з тим, так само ніде й не прописано, що якщо ви вже встановили обмежувач по напрузі, то його треба прибрати. Тому, якщо ви вибрали шлях не боротися і завчасно встановили обмежувач по напрузі, так просто вам його вже не зняти. З чим вас і вітаю. Але ви ще маєте шанс в наступному виборі. Для вас наступна новина. А ми продовжимо боротися і за нових власників. Є інформація, що О С Р хочуть ввести абонплату для власників домашніх сонячних електростанцій за те, що вичитують наші дані, підтягують контакти і таке інше. Також хочуть позбутися відповідальності за згорівші лічильники та, можливо, автомати. Такі питання лобіюються на робочих групах О С Р, на які, незважаючи на листи Асоціації сонячної енергетики, нас не запросили. Тож, вибір для власників простий. Платити щомісяця О С Р абонплату за те, що вони будуть робити те, що повинні по закону, або долучитись до асоціації і захистити всі свої права один раз і назавжди. Вже вдруге перерахунок боргів власникам домашніх сонячних електростанцій переноситься. Якщо його розглянути зараз, поки далеко не всім виплатили за жовтень, перерахунок мав би відбутися автоматично. І власники отримали повну суму за жовтень двадцять другого року вже з урахуванням нових тарифів. Але розгляд питання постійно переноситься, звичайно, в інтересах власників домашніх сонячних електростанцій. Тому ще раз нагадаю, що шаблони судових позовів по боргах готові, і при всій неспішності судової системи справи рухаються в багатьох областях. Є вже графік змін законодавства, тому ще раз запрошую всіх долучатись до спільноти, Комітету домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики і разом писати ті закони, які захищають права громадян, а не монополістів. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки. На сьогодні в мене все. До нових зустрічей!